Відчуй переваги якісного таксі, доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. Таксі «Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Одна з цікавих подій літа у Борисполі – це кіно «Просто неба». Захід, який об'єднує не тільки молодь міста, а й матусь з дітками та дорослих. Традиційно кожної п'ятниці відбувається атмосферний перегляд фільму на свіжому повітрі на баскетбольному майданчику у міському парку відпочинку. Назву фільму тримають у секреті до дня показу, аби зберегти інтригу. Його обирають досить довго, адже кінострічка повинна мати повчальний характер, запевняють організатори. Про ідею створення проекту розповіла Вікторія Шевц.
Сама ідея виникла від молоді і організована силами молоді, для молоді. Такі фільми організовуються, ну, з 2009 року. Раніше вони відбувалися на тенісному корті на бетонній стіні. А потім з появою майданчика баскетбольного фільми за сприятливої погоди відбуваються на цьому місці.
Давайте, ребята, пойдем. Я думаю, мы выиграем.
Цей захід є абсолютно безкоштовним і для різної цільової аудиторії, тому на майданчику під час перегляду існують певні правила, які є його родзинкою. Це не розпивати алкогольні напої та не приносити їх із собою. Також забороняється палити на території та смітити. Звісно, враження не тільки від фільму залишаються у глядачів, а й від дружньої атмосфери, яка об'єднує людей. Адже тут можна знайти нових друзів та разом переглянути корисний фільм.
Ну, взагалі, фільм про футбол. Це вже добре, це будуть діти дивитись і розвиватися в більш футбольному напрямку. Ну, головне, що поруч ніхто не курить і не п'є, це дуже добре, насправді. Ну так, ну, почаще б такі проводили заходи, було б цікавіше.
Найсмішніша історія, яку я знаю, одного разу ми прийшли з друзями сюди дивитися фільм і познайомилися з дуже великою компанією, і до сьогоднішнього дня ми вже знайомі і ходимо гуляти. Найбільше мені подобаються комедії, але про футбол я люблю більше.
Ты мог бы убежать отсюда. Мы вдвоем убежим.
Організатори запрошують всіх на перегляд фільму. Деталі можна дізнатись в офіційній групі проекту у соцмережі ВКонтакті. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».